Це тупо.
А може, краще писатимеш еротичні казкові комікси?
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Хоча цей канал ще новий і відео на ньому небагато, ми вже встигли підняти тут найрізноманітніші теми – від порад самомаркетингу до опису способів заробітку. Але не говорили про саме власне письменництво, звучить трішки дивно, чи не так? Ні, наразі мова йде не про поради, а про саме власне письменництво, конкретно про моє, як я це роблю. Коли я шукала собі відео про письменників на Ютубі, мені часто було цікаво послухати та поспостерігати саме за творчим процесом, а не слухати вже якісь готові поради. Як людина пише, що вона про це думає, як видумує ідеї, як редагує і так далі. Насправді, саме такого контенту мені траплялось не так вже й багато, ну, за винятком хіба що редактури. Та й знімати власне себе у процесі я поки що морально не готова. Тому це відео вийде трішки експериментальним та, скоріш за все, дещо ніяковим. Сьогодні я хочу запропонувати вам стати моїм спутником в процесі того, як ідеї перетворюються в текст. Від задумки до втілення в життя, так би мовити. Принаймні, намагатимусь показати вам це. Звісно, в один ролик все не влізе, але якщо вам зайде, я обов'язково продовжу. Мова піде не про продовження відьми, бо кому потрібні ті спойлери, а про інший мій роман «Маравіль». Я не так давно його почала, плануючи писати в квітні під час міжнародного квітневого нанокемпу. <laughs> Але вже майже кінець наступного місяця, а за справами вдалося хіба що тільки декілька сторінок першої глави накалякать, і то чорнетку. Так що ви станете свідками майже самого зародку, і, сподіваюсь, вам буде це цікаво. Дисклеймер. Всі зображення, які будуть наводитись тут, демонструються лише як референси, а не як готовий образ персонажа або місця. Що ж, почала все з старого доброго Пінтересту, у якому я час від часу лажу за пошуком натхнення і, чесно, залипаю годинами, повністю втрачаючи зв'язок з реальністю. Власне, я пам'ятаю навіть точну конкретну точку відліку. Це був ось цей будинок, який стоїть на лінії прибою. Дуже багато письменницьких курсів та книг з порадами починаються з того, що письменнику радять задавати собі питання: а що, якщо? Фантастичне припущення нібито дає часто людям сильний поштовх для їх фантазій, для ідей, для розвитку цих ідей. Я зізнаюсь чесно, у мене ця штука працює дуже рідко, але тут вона взяла своє. Я переглядала цей будиночок в різних ракурсах і думала про те, а що якщо там хтось живе? Ну, це ж має бути явно хтось незвичайний, чи не так?
Спочатку ідея здалась мені дуже свіжою та прям причудовою. Але потім я згадала непоганий такий мультфільм, антологію «Будинок» від Netflix, а точніше третій сюжет всієї антології, який називався «Послухай ще раз і шукай сонце». В ньому йшлось про готель, який знаходився фактично посеред моря, та поступово уходив під воду. Його господарка намагалась постійно цей готель відремонтувати. А от пожильці, навпаки, вони його розбирали втиху, щоб з запчастин побудувати собі кораблі та плоти і майнути геть з цього згиблого місця. А ще було аніме «Дім на хвилях», теж від Netflix, про дітей, які опинились в будинку, що плив по морю і поступово уходив під воду. Це, звісно, я дуже скорочую, бо насправді обидва згаданих твори, вони про щось набагато більше і в певному сенсі вони метафоричні. Це не просто пригоди та сюжет. Обидві історії, вони дуже класні, вони мені припали до душі, але після згадки про них мій запал, якщо чесно, трішки пригас. Мені здалося, що я не можу вигадати нічого, що було б краще за оці два сюжети і за те, що було вже. Та і повторюватись не хотілося зовсім, а мозок ніби навмисно все мене повертав до тих двох сюжетів, обмірковував їх, якось пригадував якісь класні прикольні моменти, які мене зачепили. Ну і так вийшло, що на якийсь час я просто полишила ідею з будинком, проте потайки вона не виходила у мене з голови. З часом я почала уявляти саме містечко, в якому б могли знаходитись такі будинки на берегу. Поступово мій фокус сам собою почав зміщуватись на саме місто, яке отримало назву спочатку Маре-Ін, потім Маравіль, з натяком на французьке слово «mer» і на італійське «mare», що означало море, ну і традиційне додавання «віль», яке в багатьох мовах так чи інакше означає поселення чи невеличке містечко. Так, спочатку воно називалось Маревіль, а потім стало Маравіль. Це важливо, але про це трішечки згодом. Тож в моїй голові існувало містечко на морському узбережжі, де деякі будинки стояли б на самому кордоні морської стихії. Ну, мені здалося, що цього недостатньо, і недостатньо, щоб дивні люди жили тільки в одному у цьому будинку на самому узбережжі. Або щоб все обмежувалось тільки лише мешканцями. І так поступово Маравіль став першим повноцінним персонажем цього роману. Перше, що виділяє його серед інших містечок, це те, що будинки в ньому можуть міняти своє місцеположення, як їм забажається. Хтось колись намагався зрозуміти систему, вивести якесь пояснення, чому та як змінюються вулиці або тільки їх частини, чому кожного місяця чи навіть тижня когось закидує в нову місцину, а хтось десятиліттями залишається в одній тій самій точці на карті. Але потім всі просто звикли до цього і стали б скоріш турбуватись, якщо б такі зміни просто перестали відбуватись.
Разом з цією особливостю потрохи почали з'являтись і інші. Наприклад, те, що в Маравілі немає однакових будинків, і всі вони повністю співпадають з характером людини, яка в них живе. Чи те, що чужинці цілком можуть приїздити в це місто, просто не приживаються там з певного ряду нібито природних і зовсім не підозрілих причин. А от право на проживання можна заслужити, і доказом цього є право володіння, тобто своє приміщення, свій власний будинок або квартира і символ – ключ. Це ніби така свого роду перепустка права на перебування. Що ж до будинків на лінії прибою, вони єдине виключення з правил, вони завжди залишаються на своїх місцях, а ще в них ніхто не живе. Ну, якщо не зважати на Габріеля, але про нього я розповім трішечки згодом. Отже, ці будинки були побудовані ще в часи заснування міста, років з 300 чи біля того. І мер міста до останнього пручався тому, щоб переносити розташування міської ради з пляжу, навіть коли море почало ці будинки затоплювати. І хоча після смерті старого, який, до речі, офіційно скоріш вважається мертвим і похованим десь у цьому самому будинку, міську раду все ж перенесли, під час урочистих міських подій цей будинок на лінії прибою, а точніше його балкон для оголошень, все ще використовують для промов та виступів, як дань традиції. Ці будинки на лінії прибою повинні були б давно згнити і перетворитись на руїни. Проте цього не сталося, і ніхто не знає, чому так відбувалось, принаймні до останніх кількох десятиліть. Але зараз у мешканців є таке-сяке пояснення цієї дивини, і полягає воно у Габріелі. Ось ми і дійшли до першого героя в традиційному розумінні цього слова. Отже, Габріель – це, певно, єдина людина в місті за всі часи, яка не має права власності і власного житла, зате цілком вільно проживає в місті. Ну як в місті? Він живе, а точніше він ночує та проводить певний час у всіх старих та покинутих будинках міста. І там, де він зупиняється, разом з ним на певний час зупиняється хід часу. А іноді він навіть повертає назад, і те, що майже стало руїнами, ніби потрохи регенерує до більш солідного вигляду. Все залежить від того, як довго Габріель буде знаходитись в цих стінах. І, звісно, це впливає лише на нерухоме майно. Сам же Габріель не може або не хоче подовгу залишатись на одному місці, тож доми, можна сказати, вони скоріш просто не руйнуються, ніж відбудовуються. Типу, зупиняються в природньому процесі старіння. Ось так мені прийшла в голову ідея написати роман про місто. І спочатку цей роман мав більше нагадувати щось наподобу збірку історій про кожен будинок, кожного мешканця з оповідками про дивні штуки, незвичні події, що пов'язані з тим місцем або з цією людиною. А героєм-оповідачем мав стати хлопчик років 10, 11, 12, який проявляв би цікавість до історії міста і збирав би ці історії як власну колекцію, щось по типу щоденника таємницю Gravity Falls.
І знову ж асоціації з вже створеною подібною історією трішечки збили мій запал. Хоча водночас я почала обмірковувати не тільки особливості міста, а й якісь специфічні фішки його мешканців. Так, наприклад, з'явилась історія про те, що в місті живуть два рідних брати, які роками не розмовляють одне з одним, бо є священниками двох різних церков – католицької та православної. Так і така там є. А ще історія про те, що всі мешканці міста вірять в те, що обов'язково потрібно мати при собі якусь тваринку, чи пташку, чи плазуна, чи хоча б рибку. Нібито ця істота регулює баланс та не дозволяє статись чомусь поганому з його чи її власником. Типу як свого роду оберіг. Причому за цією тваринкою потрібно доглядати та дуже щиро піклуватись, щоб вона хотіла оберігати. Це має бути цілком добровільне її бажання. І це дуже важливий момент. Дехто з мешканців міста вважає це просто милим забобоном, дехто справді вірить, дехто пояснює бажанням предків нав'язати таким чином любов та повагу до тварин. Ставлення до причин цілком різне, але дотримуються всього правила всі, так чи інакше. До речі, коли я думала про це, мені стало цікаво, а як би до такого явно язичницького вірування поставились би брати-священники, і які тваринки були б у них. Розглядаючи портрети референси священників, я вирішила, що у одного буде півень, якого він нібито завів тільки для того, щоб птах будив його зрання на молитви, типу це найвірніший годинник у світі, який ніколи не збреше, і більш надійний, ніж сучасні гаджети. А у другого тваринка тхір. Цей священник переконує інших, що тхір просто найкращий мисливець за мишами та гризунами, які псують свічки та інше церковне приладдя. І взагалі істота сама прийшла в церкву, тож типу священника не було вибору. Не виганять же Божу істоту, яка до того ще й корисна. Ну, логічно ж. І хоча виправдання були цілком собі реалістичні та придатні для служителів церкви, всі в місті розуміють, що це все та ж сама віра, як у інших, але просто не наголошують про це вголос, щоб не бентежити цих священників. Сам процес придумування у мене зазвичай відбувається ніби фрагментарними картинками, шматочками типу фільму в голові і миттєвим супровідом думками, як якимось закадровим голосом. Наприклад, коли я обмірковувала цей прикол з тваринками, мені на думку прийшла сценка, де наймолодша дівчинка Бельдерброків питає у пані Луціани, чому в місті взагалі існує така традиція. Цей запис я зробила дуже поспіхом, щоб не забути ідею, тому виглядає він не дуже, але я все одно зачитаю вам. Мала би допитати у Луціани в кафешці, так типу, мол, ці тварини – це фамільяри, як в кіно «Золотий компас», чи щось типу того. Жінка розсміялася відповідь, мовляв, ні, не кажи дурниць, дитя моє, це було б, звісно, прикольно, проте все набагато прозаїчніше. Насправді цю легенду наші предки створили навмисно, Тому що просто хотіла, щоб всі любили тваринок, і таким чином вони привили в людях звичку і добровільне бажання не просто тримати у себе тварин, але й піклуватись про них. Тому що якщо ти, типу, погано піклуєшся про свою тваринку, тебе забере якась нечиста сила. І після цієї розмови, потім, коли дівчинка уходить, старий питає у Луціани: а нічого, що ти малій таке сказала, а якщо вона в це повірить і почне легковажно відноситись до цього питання і не заведе собі тваринку, ти візьмеш на себе відповідальність, якщо з нею щось погане станеться? На що та відповідає: дурниці. Навіть якщо мала не захоче, їй не дадуть право вибору, її мати та сестри за цим приглянуть, тому я не хвилююсь. А ставши дорослою, вона й сама зрозуміє, який стан речей насправді. Ну, звучить, звісно, так собі, але це чорнетковий набросок, який я створюю зазвичай поспіхом, наприклад, одразу після того, як приходжу з прогулянки з собакою, і мені потрібно одразу ж вилити, що мені прийшло на думку, поки я не забула, тому що мені здається, що я цього не забуду, бо воно таке яскраве в голові, таке прикольне, а проходить буквально годинка-дві і все, ніби й не було нічого. Отже, кожна така картинка включення, вона ніби ланцюговою реакцією веде за собою інші. В якому віці діти заводять тваринок, наприклад, а чи бувають винятки, і може тоді такий містянин вважатися тут ненормальним або лячним, що з ним стається, з якої події пішла ця традиція, а які тваринки могли би бути у кожного з персонажів та чому, а що відбувається з людиною, якщо, не дай Боже, щось з тваринкою відбувається. Як тваринки відображають характер свого господаря і таке інше. От, наприклад, у мене є персонаж-лікар. Це дуже професійний та стильний дядько, у якого тваринка змія. Не тому, що вона медичний символ, хоча мені це тільки зараз прийшло в голову, а вона, типу, має символізувати його холоднокровність, чітку точність як лікаря і цю межу, де лікарі відрізняються від звичайних людей через свою більш емоційну стійкість до поранень, смертей, відповідних подій, що до цього призводять. Є, звісно, і дуже унікальні тваринки. Наприклад, у Антонія є доберман з опіками на морді та одним незрячим оком. Колись, коли Антоній повертався додому, він побачив, що в приюті для тварин, куди він час від часу ходив допомагати як волонтер, сталася пожежа, і він кинувся допомагати рятувати цих тварин. Зрештою, цей доберман маленький був останнім, і Антоній дуже сильно попік руки, коли виносив цуцика назовні. Так між ними встановився нерозривний духовний зв'язок та майже нереальна любов у непорочному сенсі цього слова, то знаю я вас.
Ну і ця ідея потягла за собою іншу, наприклад, те, що одне незряче око пса бачить той світ, світ духів, і що опіки на руках Антонія якимось чином запечатали його силу як медіума, або ж, можливо, він просто перетрудив свої здібності, коли шукав в диму та вогні ще живих тваринок. А може й те і інше, і психологічна травма, яка пов'язала в голові Антонія використання здібностей та жах і біль від пожежі. Наступна пов'язана думка була про самого Антонія. Медіум, який майже втратив свої здібності, втім, все ж не до кінця. Він бачить сумбурні сни, іноді у нього виходить щось робити, а ще, як я вже казала, його пес бачить духовний світ. Сам Антоній припускає, що частина його сили якось передалась псу, коли він намагався змусити цуценя вижити тоді, але це, звісно, не доведено, хоча й не виключено. Антоній, до речі, не місцевий, але його здібності та його тварина фамільяр, скажімо так, дозволили йому жити в Маравілі самому. Втім, він не сам, його родина не менш незвичайна, ніж він сам. А його дружина – це жриця Вуду, а всиновлена дочка – альбінос, яку вони забрали з африканського племені, бо, якщо ви знаєте, в Африці досі вірять в те, що, наприклад, якщо з'їсти органи альбіноса, то це вилікує безлічі хвороб. Дівчинка ця, до речі, не єдина альбіноска в місті, і друга така ж, але з ірландської родини, утворила з нею специфічний дует, у якого дуже особлива роль в сюжеті роману, але про це згодом. Жриця ж Вуду, та сама дружина Антонія, допомогла якось місцевій відьмі за сумісництвом плюс-сайз блогерші з чоловіком, який її переслідував. І так у місті з'явився вуду-зомбі на побігеньках у блогерші. Насправді, кожен персонаж, кожна історія, вони дуже цікаві, принаймні для мене, та тісно пов'язані між собою. Тут, наприклад, є родина Бельдерброків, які час від часу стають бельдерборками, бо я постійно забуваю, як правильно. Вони тримають ресторанчик з домашньою кухнею, відомою в окрузі завдяки просто найсмачнішим м'ясним пирогам, про які місцеві діти співають, ніби там начинки з людей. З людятіни. Як автор, я не можу стверджувати, що це прям зовсім не так. Зрештою, родина Бельдерброків походить з давнього роду мисливців за вовками, і казку про червону шапку малювали з якоїсь з їх дальніх родичок. Чи ви часом не задумувались, чому бабця червоної шапки живе самітньо в глушині лісу, а маленьку дівчинку відправляють до неї в цю глушиню лісу саму та ще з м'ясними свіжими пирогами? Інтригує, чи не так? Відьма-блогерша з власним вуду-зомбаком, до речі, найстарша дочка з цієї родини.
А ще там є хлопець-риба. Це хлопець з рідким генетичним захворюванням, яке надає йому зовнішньої схожості з рибами. Містом ходять небезпідставні чутки, що його мати могла бути чи то русалкою, чи то сиреною, і саме тому його батько колись дуже давно, якось прям дуже раптово перетворився з вправного рибалки на борця за екологію та проти агресивного рибного промислу. Є там дідок Кульбабка, дуже світлий, суперпозитивний Лука, який після втрати коханої дружини присвятив себе тому, щоб робити дерев'яних ляльок та доглядати за невеличким садом біля свого будиночку. Він дуже любить дітей та дозволяє їм все, навіть на голові у себе сидіти. Але при всій своїй щедрості навіть у нього є те, що чіпати не можна. Зрештою, деякі ляльки можуть бути небезпечні навіть для дорослих, не кажучи вже про малечу. Є в місті власна травниця, яка дуже пишається своїм українським корінням і... Ха-ха, цікаво! Так ось, ми, до речі, підійшли й до того, як Маре-віль став Мара-вілем. Жодної надзвичайної заплутаності, просто одного разу, дуже давно, більше 200 років тому, до місця прибула дуже велика група українських переселенців. Саме вони зробили це неоковирне містечко процвітаючим і привили місцевим любов до тварин і природи. Вони дуже сильно змінили Маравіль і прозвали його саме так, бо, спостерігаючи за місцевим проявом магії, часто називали її Марою, але не боючись її, а дивуючись і навіть захоплюючись нею, що, зрештою, дуже змінило місто в цілому і в плані сприйняття та прояву магічних та надзвичайних штуковин. В місті, до речі, досі багато слідів українськості в назвах, в говірках, в певних традиціях. Ті, в кому є тут примішки української крові, вважаються особливими та ніби благословенними богами. Ну і, звичайно, найважливіше місце займає маяк та ті, хто володіють ним. Я в цілому можу розповідати про це ще дуже-дуже довго. Таких замальовок та ідей у мене накопичилось солідно, а от із самим романом певний час не складалось. Спершу, як я й казала, це було щось по типу щоденника маленького хлопчика, який записував всі чудосії, що бачив в місті. Оскільки тема явно морська, записи спочатку я хотіла іменувати не главами, а типу запис в бортовому журналі. І ось навіть зберіглось кілька з них найбільш ранніх. Перше. В Маравілі ви ніколи не зустрінете двох однакових будинків, навіть вулиці в ньому розрізняються настільки сильно, що, перейшовши з однієї на іншу, ви можете на мить розгубитись та подумати, що опинились в іншому місці. Хто знає, можливо, існувало певне негласне правило, яке змушувало жителів вчиняти саме так. Правило, про яке всі знали, але ніхто чомусь не наважувався озвучувати його вголос.
І другий запис. Маравіль – незвичайне місто. Воно є на всіх мапах, в нього легко потрапити, воно дозволяє і легко з нього виїхати, не заплутуючи дороги та напускаючи тумани. Проте чужинці практично ніколи в ньому не приживаються за цілком буденних причин. То їм не подобається, що магазини зачиняються занадто рано, то не вистачає концертів та інших проявів культурного життя, подобається те, що містяни косяться на них якось непривітно, або ж те, що їх посилку вже п'ятий раз гублять на пошті. Проте деякі все ж приживаються, як, наприклад, Антоній та його дружина, які приїхали сюди ще в ті часи, коли Фенікс, їх пес, був ще маленький і зовсім не нагадував нинішнього здоровенного добермана, що головою досягав половину зросту дорослого чоловіка, і тут же знайшли для себе місце. Ну, можливо, так би я продовжувала писати і надалі, але в якийсь момент я вирішила обсудити цю ідею з моїм тогочасним видавцем. Сам концепт йому сподобався, але він вимагав чіткого опису сюжету. І так я перейшла до наступного етапу роботи над романом, розробкою історії та сюжету. На цьому я сьогодні зупиняюсь, але якщо вам цікаво, продовжу в наступному присвяченому Маравілю відео. Трішки анонсу. В ньому буде про роботу з референсами, про планування, про майндмепінг, про розробку сюжетних арок і багато іншого з того, що влізе в хронометраж. Напишіть в коментарях, чи захопила вас ця оповідка, чи продовжувати взагалі мені далі, і я буду дуже рада за ваші думки. Ще раз вибачте за таку затримку, сподіваюсь, вона більше не повториться. А на сьогодні у нас все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!